Міська влада Нікополя успішно налагодила співпрацю з багатьма міжнародними організаціями, які не тільки надають фінансову та гуманітарну підтримку нікопольцям, але й допомагають у реалізації проєктів, спрямованих на розширення мережі безпечних освітніх просторів для дітей. Ще у серпні дві тисячі двадцять третього року почалася співпраця Нікополя з асоціацією «Україна – Країна Басків». Одне з направлень – проєкт «Баскські школи» разом з українськими, в рамках якого учні школи з Умаєна зі своїми батьками взяли участь у спеціальному забігу солідарності зі збору коштів для одного з навчальних закладів нашого міста, який потрапив під обстріл російських військ першим серед інших. Це трапилось шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Завдяки забігу вдалося зібрати півтори тисячі євро. Ці кошти були спрямовані на закупівлю обладнання для комфортного навчання та відпочинку дітей, покриття для підлоги, додаткове освітлення, електрообігрівачі, крісла-мішки, флепчарти та сухий басейн. Силами педагогічного колективу Нікопольського навчального закладу в укритті провели ремонтні роботи. Будівельні матеріали для цього були придбані за кошти місцевого бюджету. Отже, завдяки спільним зусиллям міської влади, освітян та благодійників вдалося гарно облаштувати три кімнати, де діти вже почали надолужувати освітні втрати, отримувати психологічну допомогу, розвивати свої творчі здібності, грати в шахи, а головне – спілкуватися з однолітками, чого зараз у прифронтовому місті їм дуже бракує.
Дякуємо нашим іспанським колегам за підтримку, за співробітництво, за те, що вони відчувають нашу біль, нашу потребу і надають нам допомогу.
Працює освітній простір кожного дня, крім вихідних, з десятої до дванадцятої години. Тут на дітей чекає дуже насичена програма: вивчення англійської мови, навчання лозоплетінню, малюванню, вокалу, опанування театрального мистецтва, навичок туризму та безпечної життєдіяльності, різні рухливі ігри та інші цікаві заняття.
Мені подобається займатися творчістю, і тому я займаюся лозоплетінням. Зазвичай я плела з паперової лози, але зараз я вперше плету із живої, і мені подобається, мені цікаво.
Я прийшов сюди, бо хотів навчитися грати в шахи, але побачив, що тут є ляльки, і захотілося пограти в ляльки, придумати якусь казку.
Дітям таке проведення часу дуже подобається. Кожен тут знаходить заняття за власним вподобанням. Бачачи радість своїх дітей, радіють і батьки.
Дуже щасливі, що тут відкрили цей простір для діток, в якому вони за ці тяжкі два роки можуть знайти віддушину співрозмовників своїх, однокласників, друзів зустріли. Це дуже, дуже класно взагалі.
Освітній простір – це Сказати, дуже гарна ідея для дітей. Вони дуже раді, вони щасливі це бачити, вони спілкуються, вони вже сумують за всім, вони вже все забули, вже третій рік війни йде. Тому для дітей це дуже-дуже великий крок до, не знаю, до позитиву.
Наразі в Нікополі вже працюють тринадцять безпечних дитячих осередків у різних районах міста. Якщо хочете, щоб ваша дитина відвідувала освітній простір, зверніться до Нікопольського відділу освіти і науки за телефоном, який бачите на екрані.